Доброго ранку всім. Не забувайтесь підписуватися на канал. Так, гусеняток ми пересадили з клітки брудера у станочок. Бо в клітці вони взагалі ходити не хотіли, пити не хотіли. Не могли зрозуміти, в чому справа. Пересадили їх в станочок на землю, на соломку. Живуть, пікають, шевеляться вон. Нібито все й нормально. Бо вони там за ніч одну, декілька штук навіть успіли вже й затоптати за рахунок того, що сиділи одне на одному. А тут ось і пікають, і ходять, бо там прямо одне на одному сиділи. Можливо, гусі, качки, вони в клітках не будуть сидіти. Можливо, їм там неприємно, не знаю. Поки ще таке не проходив. Ну, як бачите, тут вони ось і пікають, і ходять щось собі. Дякую всім.